Так, друзі, зараз ми знаходимося на діляночці, де була висаджена картопля Легенда. Перший раз я її садив у своєму житті, такий сорт. І зараз ми її оглянемо. Також вона садилася п'ятнадцятого травня. Такі гарні кущі, скоро буде зацвітати. І хто бачив відео, там як ми садили після цілини, то тут я з краю забув дванадцять рядків удобрити. Забув засипати добриво. То не знаю, камера передасть чи ні, але це ось крайній рядок нібито. А далі пішло без добрива. То, на мою думку, кущі трішки менші і худіші. Так, через камеру не так добре передає, а наяву, звісно, замітно, що добриво який не який, а ефект свій дав. Тут уже ось рядочки пару днів будуть зиходитися, а там тільки доганяє.